Скажіть мені, е, хто такий режисер? Є оператори, є монтажери, є сценарісти, є актори. Актори – це лише пластилін в руках режисера. А в руках класного режисера навіть погані актори можуть заграти як завгодно.
Мистецтво режисури – це один із багатьох напрямів, які команда телеканалу D один за підтримки Українського культурного фонду реалізувала в межах проєкту MeD1a_skills – інклюзивна медіашкола. Про деталі співпраці медійників та дітей на уроках режисури дивіться на телеканалі D один. Слідкуйте за анонсами, буде цікаво.